Фу, що це тут висить таке, ти бачиш?
Воно зелене.
Цьому м'ясу 100% дуже-дуже погано. Фу.
Цвіло таке.
Ага, всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо, як я зрозумів, тікати з оцього магазину м'яса. От.
Бо він зачинений.
Не знаю. Фу! Він тут пердить ще. Он, бачиш? О, він каже, що ми ніколи не втечемо.
О,
Стій, чекай, диви туди. Стій, Міка. О, добре, тобі пощастило.
втечу.
Давайте, добре, я спробую пробігти.
Ой.
Фу, капець, який же ж огидний оцей.
Ой, а як?
Що? Що таке? Не можна стрибати, поки отут йде якийсь оцей блакитний дим, чи що?
А він завжди йде або
Та я не знаю.
він завжди йде.
А, та все. Ай!
Не можна на м'ясо наступати.
Я зачепився! <laughs> Трішечки не пощастило. Так, ну все, дайте мені з'явитися. Зараз я спробую пройти це знову. Ось сюди, ось сюди і ось сюди.
Ой, а це що, кістки?
Все! Я йду за тобою, Міка. Так, о, що це таке? Фу. Мені не подобається, якщо чесно.
Оп.
Так, і все. Я це подолав. Давай, стрибай. Чекаю на тебе.
Стрибаємо.
Ми повинні втекти звідси.
Ох.
Ой, тільки лапи твої залишилися. А ні, ти там повністю капець. А. Так, а тут що? Кубики льоду? Ого. Ого. Міка, я думаю, тобі у цій кімнаті буде важкувато. <laughs>
Серйозно?
Так, ти подивись, що тут. Тут ось такі кубики.
Отакої. Їх ще так багато.
Ай! Навіть я впав. Ой-ой. Так, це було боляче, але треба звідси тікати. Поїхали. Оп, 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 сюди, сюди, сюди. Давай, давай, тікай. Все. Я...
Ой! Ах.
Міка, ти жива? Так, ти жива.
Але я не відкинулась.
<laughs> Я чекаю на тебе тут. Слухай, ми у якомусь холодильнику, і тут велетенські шматки м'яса. От прям вони велетенські.
Все, я тут.
Бачиш? Що робити?
Ага, і що робити?
А, треба бігти і ухилятися від них, я зрозумів. Ой! Я зачепився.
Ой. А я все, я пройшла.
Капець. Збери мої рештки, чуєш? <laughs> Так, тут всі порозвалювалися, капець.
<chuckles> Ні, не хочу.
Так, туди дайте мені. Оп, все. Фух, я також це подолав. Йду, я йду до тебе. Так. Куди далі? Капець.
Сюди.
В цьому магазині так багато поверхів, що я в шоці.
Ой, не перестрибнула.
І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять. Все, це було дуже-дуже легко. Давай, біжи сюди. Он, дівчинка прострибує, в неї без перешкод майже вийшло. Так, давай.
Міка? Так, тебе вийшло. Ходімо. Почекай, що написано тут. Тільки для персоналу.
О!
Я зрозумів. Що робити?
Тут роблять сосиски?
По ним лізти чи що? Ну, напевно, що так. Ходімо. Зараз ми швиденько по ось цій колбасі.
Хочеш їх з'їсти, Бакі?
Ні, не хочу. Я не знаю, з чого воно. Можливо, воно просрочене і це їсти не можна вже. Тому я не хочу. Дякую. Величезне. Так. Тут обережно, тут такі велетенські оці... Що це, топори чи що це таке? Якийсь ніж для м'яса. Будемо його називати так. Оп! Так, стейки.
А, начебто також сюди не можна натискати.
Вони виглядають нібито нормально, але якоїсь вони дивної форми. Я не знаю. Так, що тут? Ого!
Це склад же?
Це бекон!
О!
Так.
Оу, який же він огидний!
Але
Він в якійсь то кислоті.
йому дуже-дуже погано цьому бекону. Все, я це пройшов. Фух. Слухай, ну я не знаю. Я б не хотів у такому магазині купляти собі їжу.
Ух, є.
Так, оп.
І взагалі працювати тут.
Сюди. Що треба робити? Натиснути цю штуку? Ні. Просто стрибати, я зрозумів. Так, давай, Міка, стрибай. Оп, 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 все. Ого!
Оп! Оу!
Нічого собі!
В кінці прям.
Тут голова велетенської корови! Ти тільки не подивись на неї.
Ой.
І, напевно, нам треба лізти в неї, чи що?
Зараз.
Ой, там маленькі корови є.
Корову?
Так. Слухай.
Щось не хочеться.
Тут буде важкувато. Он, диви! Отам велетенська, а ось тут маленькі. Бачиш? Можливо, вони намагаються її якось накачати, цю корову хімією, і вона збільшується у розмірах, щоб більше м'яса отримати.
Ого.
Так, обережно, щоб тебе пилою цією... Міка!
Дякую. <chuckles>
Щойно я про це подумав, і ти одразу ж туди потрапила.
Так нащо було думати?
Я нічого такого не робив, слухай.
Ой.
О, все. Ого, в тебе одяг <laughs> окремо випав. <laughs> Просто як ти була, ось так воно все і випало. А ти вся розвалилася на маленькі шматки і полетіла донизу. Так, давай, нас наздоганяють. Треба втекти звідси першими. Оп.
Так, пішли далі.
Все, щоб не на нас ці досліди проводили, а на комусь іншому. Так, ці діжки, вони такі ржаві! О, ти це бачила?
Ага.
Фух, ледь не впав.
Оп. Оп.
Коровка. Чи зможу я туди застрибнути?
Оп.
Так, можу. Є, диви. <laughs> Оп.
Можна ось тут стрибати, диви.
Шкода ж ой.
Ха, все.
Шкода, що їм допомогти не можна збігти звідси.
Тепер ти залишишся там, Міка. Ліворуч лізь, там бачиш оці для годування миски стоять велетенські.
Ага.
Отам, через них стрибай, так трішечки легше. Оп.
Добре.
Оп, дівчинка. Дівчинка не змогла. І Міка не змогла.
<chuckles>
Так, я зрозумів, напевне, ви залишитесь там, а я полізу далі.
Завжди на мене.
Та я тут, я просто піднявся, щоб взяти чекпоінт, щоб, якщо що, не проходити це з самого початку.
Ой.
Так, ну ти головне не поспішай. Чуєш? Капець.
Мгм.
Всі тут розвалюються, це реально не так легко. А ну, оп, давай, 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 все вийде. Все вийде, все вийшло. Супер, поїхали нагору.
Дякую, що зачекав.
Так, там дівчинка кудись випала. Оп, сюди застрибуємо.
О, це важче.
Це що, кислота тут?
Ой.
Слухай, я можу просто взяти і зробити... А! Я зрозумів. Я зрозумів, чому впала дівчинка. Вона подумала, що там також можна просто взяти та зістрибнути туди. Але ні, не можна. Ні, не можна і... Як? Добре, я зрозумів. Зараз будемо намагатися знову це пройти. Так, сюди. Сюди. Оп. Та ну капець! Це реально важко. Міка, ти там проходиш, так?
Так.
О, проходиш, проходиш. То давай. Зараз ми все спробуємо зробити. Оп, супер, тут вийшло. Так, тепер я йду сюди. І тут, друзі, ось сюди. І я знову стрибнув трішечки зарано. Ти там вже все? Чи ти впала, так? Ні?
Я корівку знайшла.
Яку корівку? О!
Я з нею в роті.
Серйозно, ти вже там? Нічого собі. Так, ну я біжу. Чекай на мене. Так, оп, все супер. І майже, майже все подолав. Так, давайте. І оп, сюди. Тепер донизу. І оп, сюди. Все, останню зелену цю фігню треба прострибнути. Так, я тут. Фу, полізли всередину корови. Так, я тут.
Диви, тут навіть язичок цей є.
О, капець, дивіться, це зуби коров'ячі. Вони, до речі, мають таку текстуру.
Ну, знаєш, ой, хотіла сказати, тут краще, ніж в тому магазині, але щось ні.
Ти що, туди поїхала?
Цей корівки вже погано.
Ти що, туди поїхала? Серйозно?
Мгм.
Я щось не хочу.
Їх годували якимись радіоактивними бочками.
Вау! Нічого собі! Чим її реально годують тут? Морквою, яблуками і оцими діжками з радіацією.
Начебто все окей, а потім радіоактивні бочки.
А! Ні! Почекай, а як застрибнути з моркви ось на ту діжку, я щось не зрозумів. Треба стати на листя, напевно. Так, давайте спробуємо.
Оп.
Оп, а тут не можна нічого потягнути? Ні, не можна. Оу, воу, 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 тихо, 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 обережно. Так, зараз, друзі.
О, це шлуночок такий.
А! Хух, нормально, нормально вийшло.
Я заходжу. Оп.
О, а, Бакі, тобто ми будемо вилазити через оте саме.
Я зрозумів, Міка. Це дуже огидно. Так, побігли вперед. Зараз ми швидко тут по цим. Це що? О, ти теж впала, капець.
О. <laughs> Ага.
Я думав, що зараз швидко ми це все подолаємо по цим кісточкам і все. Але ні, ці кісточки виявилися трішечки... Оп, трішечки міцнішими за нас.
Оп, є.
Ой-о.
А тут обирати треба? Ой.
Так. Праворуч. Давайте по центру. Ні. О, що це тут таке біле? Фу. Щось я не хочу. Друге точно не по центру.
А, праворуч, потім ліворуч.
Я зрозумів. Так, полізли. Тепер знову ліворуч? Так. <laughs> Ха-ха-ха. І тепер по центру. Ні. Ну капець. Я в шоці. Так, давайте добре. Останній ліворуч або куди, я не знаю. Так, ліворуч. Тепер сюди. Куди? А?
Праворуч.
Праворуч? Все, біжу. Так, і оп. Нормально. Перестрибуємо. І йдемо тепер.
Ой!
Ага.
А там не можна.
Треба по цим кісточкам стрибати, чуєш?
Це дивно.
Ось. Бачиш, де я? Так, сюди, сюди і сюди. Все. Я це подолав. Чекаю на тебе. Тут просто цілий хребет.
Цікаво, а нащо тут пети?
Пети? Не знаю, що тут реально є пети. Ого. Реально є пети. А за що їх купляти?
За гроші.
Ага, за робокси, я бачу. О, можна мене зробити петом, нічого собі.
І нащо?
Так, ти що, ще не дісталася сюди?
Чи ні?
Я зрозумів. Ти де там взагалі? Давай, Міка, давай швидше, бо ми зараз тут станемо частиною його...
Казати, що не поспішай, в тебе все вийде, а сам мене підштовхує.
<laughs> Ми можемо стати частиною цієї корови, частиною її організму, розумієш? Он, диви, як стрибає хлопець. Оп, оп.
Молодець.
Давай! Ну що ж ти туди-сюди оце ходиш?
Ах. <laughs>
Ти що, не цей, не знаєш, куди тобі бігти, вперед чи назад, ти бігаєш туди-сюди? А?
Я хотіла, щоб не впасти, і ось впала.
Можеш боком камеру ставити і дивитися. Так легше, якщо чесно. Так, все, побігли.
Ти зараз ти про це сказала.
Фу, давай, іди вперед.
Починається.
Іди, іди, іди.
Ой.
<laughs> Вау!
Це швидко.
Ні, так, недовго я сміявся.
Оце течія.
Недовго я реально сміявся. Слухай, тут реально щось важкувато. Оп, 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 випустіть мене, фу! Все? Я на волі? Здається, що так. О, Є! Ага, капець, друзі, я щойно там був. О, ні. Так, активуємо чекпоінт.
Ох, а я тут залишусь, напевно.
Давай стрибай швидше. Я на тебе чекаю. Ап, сюди. Тут якісь контейнери. Що це ще таке? Угу, в мене вийшло. Так, туди не можна, далі сюди. Он, хлопець прострибав, Міка, давай. Він зараз вже обжене нас.
Вітаю його.
Давай, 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 в тебе все вийде. Ти що, залишишся прямо там? Я б там не хотів залишатися.
Мгм.
<laughs> Нормально. Я чекаю на тебе тут. Тут якісь перешкоди такі нормальні.
Кожного разу щось не виходить. Що ж таке?
Ну, слухай, можливо, стрибати це просто не твоє, та й все, розумієш? Не кожному це подобається, от тобі не подобається. От. Тому... О, ти вже тут!
Угу.
Супер! Це дуже добре. Я чекаю, лізь сюди. <laughs>
Ти що, заліз туди?
Так, я вже тут. Давай, я чекаю на тебе на цьому місці. Тут, до речі, чекпоінт. А чекпоінт тут є, так. А ось сюди, оце буде важкувато.
Ой.
Там треба стрибати прямо в останній момент, зрозуміло? Я думаю, ми вже близько. От серйозно, близько до виходу звідси. Давай, в тебе вийде. Оп. Ще два рази. Давай, один. І останній. Давай, давай, давай. І є!
Є!
Ти пройшла.
Вийшло! А тут можна зайти?
Так, стрибаємо тепер по цим ліхтарикам якимось.
Ні. Там зачинено.
А що це таке? Як я тут так чіпляюся? Нічого собі, все. Тут я також усе подолав. Ти там чіпляєшся, тому диви, нормально, там все easy. Так, проходимо далі. Що це таке? Ого! Що, треба отак лізти? Нічого собі.
Цікаво, а це що?
Вау! Так, сюди, сюди. А! Воно слизьке, чуєш? Так. Ти там не помреш, але воно слизьке. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Можна впасти.
Вау!
Так, все. Фух, я піднявся до гори. Ой-ой, там щось не дуже приємне попереду. Давай, чекаю на тебе тут.
Знов?
Просто стрибай і все постійно. Ти зможеш там стрибай, стрибай, тільки по білому стрибай.
Угу.
На жовте трішечки зовсім можеш потрапляти, та й все. Давай, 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 сюди. Оп, оп, оп.
Цікаво, а що це?
Не знаю, може якесь масло чи що. Так.
Масло?
Ходімо. Диви, тут просто зливають кров.
Ми вже не в корові?
Я не знаю, напевно, що... Ні, ми вже не в корові. Ми вже десь у місці, де зберігають якісь відходи, можливо, чи щось таке. Так.
Реально відходи.
Є!
Це їсти неможливо.
Все. Я виходжу до якогось... Що це ще таке? О, ні. Мені не подобається. Чому я усівся?
Це бос?
Не знаю. Став чекпоінт і поїхали.
А ні.
Йоу, я покатився!
А я йду.
Ого! Свині? Міка, не можна падати.
Треба по свиням стрибати. Капець, а як це зробити?
Як ти усівся? Я йду.
А я просто ось так от. Відпустив все та й все. Стрибни один. А вже так не робиться. Дуже дивно. Але я вилетів там просто туди в багнюку і розлетівся.
<chuckles>
Диви, там по свиням треба стрибати, я встигнув побачити. Капець. Свині, вибачте. Я не знаю, що це за багнюка.
Вони такі гарненькі поки що.
Що це за багнюка, в якій ви тут сидите, але вона 100% токсична. А, ну чому? З самого початку. О, ні. Ну давайте, добре.
Я на волі.
Я лечу. Оп.
Виглядає це так.
А! Ну знову я сюди. Ти вийшла? Серйозно?
Га!
Це останній етап?
Ага.
Капець. Я зрозумів. Так, давайте зараз я сюди підстрибну. І йоу, є! В мене вийшло. О, вон ти, я тебе бачу! Чекай на мене!
Давай!
Гей! Так, мені потрібно зараз тут прострибати по цим свиням. Ану. Свині, давайте допомагайте. Ап, сюди. Ап, сюди. Оп, сюди. Так. Оп, на хрюндель твій, сюди. І ось так, все, супер.
<chuckles>
Є. Я також втік з цього магазину.
Нарешті.
О, це кінець. Угу! Я біжу. Зараз будемо, диви. Цей хлопець вже підняв якісь бусти, і він дуже швидко бігає та дуже високо стрибає.
Ого.
Ха, нормально.
Цікаво, а що там ще є?
Фух. Нарешті ми втекли з цього магазину, бо це просто якесь жахіття було. Оце м'ясо з пліснявою, це дуже огидно. І всі оці хімікати, всілякі інші штуки. Мені не сподобалось <laughs> там знаходитися. Так, що, все? Так, ми пройшли. А ну, дайте мені оце. Оп, все. Йоу. <laughs> Дивіться.
А я не сідаю.
Та стрибни просто туди та й все. Оп, вийшло чи ні?
Вона мене як людина не бачить.
Ну і все тоді. <laughs> Буду я тільки тут качатися. Друзі, ось така серія в нас вийшла. Ми сьогодні змогли втекти з цього магазину з м'ясом і від цього м'ясника, який...
Бакі, мені здається, що я якась радіоактивна тепер.
Ти стала Шин Соніком! Шин Міка! <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, друзі. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте активувати дзвоник. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
На все добре, котики!